Сьогодні маємо на огляді ось таку камеру, яка сквозна, просто можна до вічка дверей прикріпляти. Такий є коротенький кабель. Тут роз'єднується. Ця частина встановлюється. Давайте ми виключимо. Ця частина встановлюється всередині квартири, ця назовні. Відповідно, тут є датчик руху. Датчик руху бачить, що є присутність людей, є нічний режим, тут є теж підсвітка, сама основна камера і сам дзвінок. Відповідно, є двосторонній зв'язок, можна спілкуватися і також можна приєднувати до смартфону.
Тобто тут у нас є мікрофон, тут є також мікрофон і динамік. Динамік, до речі, доволі голосний.
І тут, до речі, і тут динамік теж є, можна чути, що кажуть.
Так.
Комплектація є кріплення, пластина, яка кріпиться на стіну, мікро USB, і також всередині є вбудований акумулятор, тобто його має вистачати надовго. Коли розрядилося, то просто приєднуєте на зарядку, від'єднали і далі користуєтесь.
На передній частині у нас знаходиться екран. Ми зараз включимо прилад. От він зараз від акумулятора працює, загорілася індикація спереду. У нас тут по роз'ємах є якраз microSD під флешку, microSD роз'єм для того, щоб заряд, micro USB для того, щоб підключити на зарядку, а також ресет.
Мікро USB.
Ви можете ресетнути завжди такий.
5 секунд затримуєте, і вона збивається налаштування. Зараз мерехтить синім, це означає, що пристрій готовий. Бачите, коротке нажаття, і вже камера включається, можна дивитися, можна показувати. Ресет 5 секунд. І можна підключати до Tuya Smart. Ми не зразу розібрались, тобто трошечки такий складний процес, але якщо не знаєш, то складно, якщо знаєш, то все просто. Камера і блокування. Тут вибираємо розумний дверний дзвінок. І починаємо процес приєднання. Вводимо логін, пароль. Підтримується тільки 2,4 ГГц. Підтверджуємо. І далі з'являється QR-код. Тепер ми цією камерою маємо зісканувати QR-код, який на телефоні. Ось так. Все, інформація отримана, він зараз активізується. І тут, бачите, Wi-Fi вже зразу засвітилось підключення. От дзвінок з'явився. Тепер можна, якщо хтось дзвонить, вам буде і тут дзвонити, і в телефоні, якщо ви собі так налаштуєте.
Можна смартфоном підняти, можна скасувати.
Дзвонить тут і дзвонить. Так, можна, до речі, зі смартфону, навіть якщо ви не вдома.
От ми підняли і чуємо звук в смартфоні.
Зараз пішло фонування, тому що мікрофони два і два динаміка, вони одне одному передає інформацію. Як я казав, є нічний режим, є SD-картка, і навіть якщо вас немає вдома, але ви маєте під рукою телефон, ви можете відповісти на дзвінок, хто там прийшов, подивитись, хто ходить. Так само є в налаштуваннях різні режими, наприклад, чутливість, при якій буде камера писати на SD-картку, яка є вмонтована. Гучність можна змінити, якщо заголосно, наприклад. Тут вже такі більш стандартні налаштування, які не зовсім, можливо, потрібні. І можна також примусово зробити фото і примусово записати відео. Бачите, 70% зараз пише заряд акумулятора. Розрядилося, приєднали, зарядили і далі користуєтеся. Компактна річ, досить недорога і може бути корисною в вашому побуті.